Христос є нашим Спасителем і нашим Господом. На хресті Він звільнив нас від гріха, а зараз Він там біля Бога Отця, в ходатайстві за нас, і Він буде нас оправдувати на суді. І сьогодні ми святкуємо Його Воскресіння, оскільки Він помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Будемо читати, як ця подія описана в 20 розділі Івана, Євангелія від Іоанна, першого вірша. Це було після того, коли Ісуса Христа вже розіп'яли, коли Він помер, коли Йосип Аримафеї випросив тіло Пілата, коли його похоронив в своїй печері, позичив Ісусу Христу на 3 дні. І біля його хреста були жінки, серед них була Марія Магдалина, з якої Христос вигнав 7 бісів. Вона служила йому, була біля його розп'яття, була біля його могили, коли її туди клали. І ось вона разом з жінками йде в досвіта, коли ще сонце не зійшло, йде до нього, до його могили для того, щоб помастити ароматами тіло. У перший же день тижня прийшла до гробу Марія Магдалина вранці, як ще було темно. Бачить, що камінь відвалений від гробу. Прийшла і в недоумінні бачить, камінь відвалений. Що робити? Христа нема. Налякалася. В неї в голові зразу було, що десь вкрали тіло і хочуть надглумитися над ним. Треба шукати, треба щось робити. Отже, отож, біжить і приходить до Симона Петра і до другого учня, котрого Ісус любив, і каже їм: взяли Господа мого з гробу, не знаю, де поклали його. Прибігає до самих таких, кому вона там довіряла, напевне, саме більше, чи на кого вона найбільше сподівалася, що щось допоможуть. Прибігла до Петра і до Івана. Це Іван про себе пише, що до того учня, котрого Ісус любив. Ці два учні швиденько почули таке. Думають, підемо подивимося, що ж таке. І бігом, бігом.
Негайно вийшов Петро і другий учень та пішли до гробу. Вони бігли обидва разом, але другий учень біг швидше за Петра, і він прибіг першим до гробу. Вийшли спочатку, почали бігти. Видно, Іван був молодший, біг скоріше. Петра обігнав, прибіг перший до гробу. Вони бігли і прибіг першим до гробу. І, нахилившись, бачить, лежать пелени, але не війшов. Молодший головою подивився до гробу і побоявся, напевне, війти, але не війшов. Але бачить, що лежать пелени. Тоді Симон Петро приходить слідом за ним і, війшовши в гріб, бачить пелени, що лежали там. І хустина, яка була на голові його, лежала згорнена, не з пеленами, а осторонь, в іншому місці. Тоді війшов і другий учень, котрий перший прийшов до гробу, і побачив, і увірував. Петро зайшов, дивиться, лежать, хустина лежить, то, що на голові була, пелени акуратно лежать, ну, якби, захотіли роздіти, то кинули б десь на купу той, хто вкрав тіло, кинули б або змішали б, не обов'язково отак гарненько склали. Щось не розуміли, що робиться. Подивився, але Іоанн побачив, і написано, і увірував. Це він увірував в те, що Христос воскрес. Тіло як випарувалося, не стало. Дивним чином Бог так забрав його. Біблія пише, що відбувалося в іншому Євангелії, як сторожа, коли охороняла цей гріб, грім роздався, землетрус, камінь відвалився, і вони поналякувалися. І дивимося, що тут вже сторожі нема. Вже сторожі не було біля гробу, все, вони вже побігли. Під козирьок докладувати своїм тим, хто їх послав. Що зробилося, не понімаємо. І написано, Іван увірував. Бо ще не розуміли з Писання, що він має воскреснути з мертвих. Якби вони точно поняли, що він має воскреснути, зрозуміли, що це написано про нього, то тоді не було би сумнівів ніяких. Вже 100% знали б і очікували того, але вони не понімали цього. Але коли він побачив пелени, він увірував, що він воскрес. Іван. Учні ж повернулися знову до себе. Подумали, подивилися, що робити. Немає. Повернулися до себе, можливо, розмірковували, як будемо шукати його. Можливо, Іван розказував про свою віру, про це Біблія мовчить. Можливо, Іван утаїв цю віру, а тільки нам відкрив через своє Євангеліє, що він увірував. А Марія стояла біля гробу і плакала.
І плачучи, вона нахилилась до гробу і бачить двох ангелів у білих одежах, які сиділи один в головах, а другий в ногах, де лежало тіло Ісусове. Марія плакала, бо теж вона хотіла, щоб Ісусове тіло було на місці. Плакала, бо не знає, де й шукати його. Прибігли учні, нічого нічим не допомогли, на кого вона сподівалася. І вона в паніки, в розпачі не знає, що робити. Стоїть і просто плаче, просто плаче. І, видно, вона знову зайшла туди, в гріб, в печеру, і бачить двох ангелів. Видно, ці ангели були похожі на людей. Вона не пізнала, що то ангели навіть. Можливо, сльози її заважали. Можливо, ангели були в такому вигляді, що й не пізнаєш їх, що то ангели, чи то люди. Але Біблія нам показує, що були ангели. І вони питають її: «Жінко, чого плачеш?» Вона відповіла їм: «Взяли мого Господа і не знаю, де поклали його». І сказавши це, вона обернулась і побачила Ісуса, що стояв, та не впізнала, що то Ісус. Ісус питав її: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, говорить йому: «Пане, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його». Вона шукала тіло Ісуса. І не впізнала ангелів. Коли звернувся Ісус, вона Ісуса не впізнала. Я думав, чому вона не впізнала, ну, добре, не впізнала вона його облік, може, був змінений. Чому вона голос не пізнала? Сьогодні бачив чоловіка, зустрів я на зупинці, коли ми їхали в Лядово. Цьому чоловікові ми вже не бачили десь близько більше 20 років. Він так на мене дивиться, а я його не пізнав. Тоді, коли він мене заговорив, коли буде автобус? Питав мене. Я по голосу його пізнав. По голосу. Тобто людина, облік змінюється, а голос лишається. Голос не змінюється. Бо якщо змінюється, то дуже трошечки. По голосу людину можна впізнати. Но Марія і по голосу її не впізнала. Це та, хто ходила коло нього, хто пилинки витирала з нього. Вона своїми волоссями облила ноги його ароматами, волоссям витерла ноги. Дуже вона дивилася за Ісусом, служила йому і не впізнала його голосу. Так само, як в Емаус йшли два учні, вони теж його не впізнали. Хоча вони його бачили. З цього можна зробити висновок, що Христос мав особливе тіло, яке отримуємо і ми всі після Воскресіння. Написано в Біблії, що получити тіла Христові. Він і через стіни міг проходити, в часі якось міг переміщатися. Ну, тіло особливе. Особливі Властивості має те тіло. Хороше нове тіло, божественне. І він, коли кому хотів, тому відкривався. А не хотів, не відкривався. І так він облік скрив свій, і Марії не відкрився. Можливо, через те, щоб вона, радіючи від емоцій, здоров'я з неї не похитнулося, чи нервова система від таких величезних емоцій. Тут вона плаче, в розпачі, а тут зненацька раз, і вона просить його тільки, щоб він тіло, щоб знайти, щоб тіло знайти. А він раз і живий з'являється. Ну, це так завжди буває, коли ми з маленьких Бога просимо, а він нам дає набагато більше. Він нам дає набагато більше. Тобто Бог до нас відноситься як до своїх дітей. Дитина просить конфетку, мама їй шоколадку купляє. Дитина просить машинку малесеньку. Ага, мама йому на дистанційному управлінні купляє. Вау. Да. Ну так, Бог дуже нас любить. Завжди нам дає набагато більше, ніж ми просимо в нього. Так було і з Марією. Вона хотіла побачити тільки тіло, а він з'являється живим перед нею. Ну, можна собі уявити ті емоції Марії. Ісус же сказав їй: Маріє. Вона обернулась і сказала йому: Равуні, що означає учителю. Він відкривається вже їй, відкривається, і вона його пізнає повністю. Пізнає і по голосу, і пізнає, що це точно Христос. І що вона робить? Вона хоче кинутися, обняти і вже ніколи не відпускати. Ніколи, щоб він завжди був з нею. А Христос каже, Ісус говорить їй: не доторкайся до мене. Ну, в іншому перекладі є: не утримуй мене. Не утримуй мене. Він розумів, як вона, її бажання. І взагалі дивно те, що він іменно Марії явився перший. Не комусь з апостолів, навіть не Петру, Якову і Іоанну. Це три апостоли були, коли він їх всіх трьох брав кудись, якби виділив цю трійку серед всіх апостолів. Ні. А явився якраз Марії, жінці, з якої він вигнав сім бісів. Це його таке рішення Христове. Вона її дуже-дуже любила. Ісус говорить їй: не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого, а йди до братів моїх і скажи їм, я йду до Отця мого і Отця вашого, і до Бога мого, і Бога вашого. Марія Магдалина прийшла і сповістила учням, що вона бачила Господа і що Він сказав їй це. На цьому повістування про Марію закінчується в Євангелії.
Є думки, ці думки зразу скажу неправильні, що нібито Христос сказав, не доторкайся, бо він після Вознесіння вже тоді можна доторкатися. Але якщо сказати, що Фомі, то він сказав, торкайся через 8 днів, на, трогай. От. Кажуть, ні. Він в цей період вознісся до Отця, пішов, а потім знов вернувся. Я це чув не раз, і навіть сьогодні. Але коли ми будемо читати далі по Євангелії, то вже Євангеліє від Луки, 39, Луки, 24 розділ, 39 вірш. Це було в цей самий день. В цей самий день було, що Марія їй сказала, не торкайся. Євангеліє від Луки, 29 розділ, 39 вірш. Подивіться на руки мої і на ноги мої. Це я сам. Доторкніться до мене і подивіться, дух не має кісток, тіла і кісток, які ви бачите в мене. Вже він каже до учнів своїх, торкайтеся. Той самий день. Ну, коли я це прочитав тому, хто мені говорив, що він таке вознісся, то мені, знаєте, яка відповідь була? Да, ну там було, Христос може міг вознестися і вернутися. Ну, мені це вже смішно. Як... Уявляєте, якби це було дійсно таке, що він вознісся і вернувся. Це Євангеліє було переповнене цією подією, що він вернувся. Ну, це десь хтось придумав і почали ширити. В Євангелії нема підстави навіть таке говорити. Нема підстави. Він їй сказав через те, що вона не хотіла його відпускати, а він знав, що йому треба піти. Каже, не утримуй мене, бо я маю піти до Отця. І далі сказано, бо якщо я не піду, то утішитель не буде посланий, Дух Святий не буде посланий. Йому треба було піти. Такий план Божий був. Він цей план має виконати. На 40-й день він вознісся, і вже на 50-й день учні отримали Духа Святого. Такий Божий план, і він має тютілька в тютілька збутися. Кожна нотка, кожна буковка має виконатися в плані Божому. Марія Магдалина прийшла і сповістила учням. Сповістила практично те, що гріб пустий, там Христа нема, Він воскрес. Тобто Євангеліє учням розказало, Христос воскрес для нашого оправдання, помер за гріхи наші. Вони бачили, як Він помер, але вони не вірили, що Він воскрес, сумнівалися. Один Іоанн повірив. І вона розказала учням.
Ну, так і нам Бог говорить: проповідуйте Євангеліє, розказуйте всім знайомим, незнайомим, що Христос воскрес. Незалежно від того, як вони на це реагують. Хтось реагує жорстко, хтось мовчить, комусь байдуже, хтось недовольний тим, що Він воскрес. А хтось каже, воістину воскрес просто так, як слова, як привичка. Ну, хтось, можливо, і зацікавиться, і захоче знати глибше про Ісуса Христа. Хоча зараз вже стільки є всього літератури, телебачення, інтернет, що вже й людей запутали. Їм вже тяжко зараз розібратися, де правда, а де неправда, де істина, а де брехня. Люди потопають в цьому інформаційному потокові, а Біблію читати не хочеться. Люди не хочуть читати Біблію. Основна біда. Хоча в ній всі таємниці Царства Божого прописані. Нехай Ісусу буде слава за Його світле Воскресіння, а ми, нехай Бог дарує нам пізнавати Його волю і виконувати її так, як це зробила Марія. Амінь. Помолимося.